Нафіга сюди встановили таку величезну нішу під телевізор та ще й з додатковими розетками? Це, мабуть, найболючіше питання для більшості працівників компанії «Фабрика квартир» і для мене особисто. Давайте розбиратися.
Уявіть ситуацію, ви щойно повісили на стіну своєї оселі новий великий плазмовий телевізор. І з нього вже звисають кабелі для підключення. Харить, правда? Та ще й нові телевізори сьогодні плотно прилягають до стіни за рахунок своєї плоскоти і кріплення. Саме тому в новітніх ремонтах робиться ось така ніша для того, щоб заховати всю комунікацію за телевізором.
Нарощується чуть-чуть стінка, робиться ось тут рама, тут проводяться всі комунікації, монтуються розеточки і, в принципі, можна підключати всю техніку.
Шкода, що ці ідеї не з'явились 10 років тому, коли я кріпив свій перший плазмовий телевізор.
Такі ніші можна розробити під телевізор, ігрову консоль, медіаплеєри або навіть Т2.
А що оберете ви? Кабель канал чи таку нішу?
Пишіть в коментарях і обов'язково підписуйтесь. Тут багато про ремонт.